Вітаю! Перед вами нова модель гірського велосипеду від бренду Trek Marlin 6. Ви тільки но подивіться на цей вишуканий суворий дизайн. Нічого зайвого, чіткі лінії, приємне поєднання кольорів. Рама виготовлена з міцного алюмінієвого сплаву Alpha Silver Aluminium, який гарантує довговічну їзду по горам та звичайний спринт. Звичайний рульовий стакан під повну інтегровану рульову колонку, широкі грязьові зазори для катання при будь-яких погодних умовах. Також є можливість встановлення багажнику або крила, а головне – легкість. Вага велосипеда всього 14 зайвим кілограмів, тому його транспортування не принесе вам жодних незручностей. Приємне м'яке сідло Bontrager Arvada на сталевих рейках, а також широкий алюмінієвий руль також від компанії Bontrager потурбуються за комфортні довготривалі тріпи за вас. 29-дюймові колеса гальмуються на дисково-гідравлічній системі, до речі, заднє гальмо кріпиться всередині заднього трикутника на нижньому пірі під стандарт кріплення постмаунт. Переднє гальмо трошки більше за розміром, що дозволяє більш ефективно його використовувати. Шиманівська 10-ступінчаста касета під задній перемикач Shimano від лінійки Deore, передній перемикач... А де він? Одинарна велика касета без перемикача. Хіба не задоволення? Менше перемикачів, менше проблем. До речі, всі троси заховані всередині рами, що придає велосипеду ще більш естетичний вигляд. Перейдемо до вилки. Японська Suntour, діаметр ніг 30 мм з регуляцією жорсткості пружини з запасом 100 мм та можливістю повністю заблокувати вилку. Алюмінієві бонтрейджерські овода зі стальними спицями і покришки від тієї ж компанії з щільним ґрунтовим покриттям. Педалі нейлонові, платформи з можливістю заміни. Широка розмірна сітка та декілька крутих кольорів. Велосипед підійде як для підлітків, так і для дорослих. Ціна також дуже конкурентна в порівнянні з аналогічними моделями від інших брендів. Придбати такого друга ви можете на нашому інтернет-сайті за пару кліків або в нашому магазині за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Є можливість придбання в розсрочку. Дякую за увагу! З вами був Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!